Добрий день! Сьогодні будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Це що? Будемо слухати, слухати. Будемо читати, читати. Будемо думати, думати, думати. І будемо говорити. Говорити, говорити. І ще будемо дивитися. Дивитися. Тема нашого заняття сьогодні – тварини готуються до зими. Дикі тварини готуються до зими. Дикі тварини готуються до зими. Так, ми з вами знаємо вже, що їдять тварини. Ось візьмемо білка. Білка. Бачите, вона їсть що? Рослини, зерно, гриби, горіхи, жолуді, ягоди і фрукти. Побачили? А зараз це все вона їсть влітку і восени, що є. Але влітку є все, і вона їсть фрукти, ягоди, рослини. А восени осінню вже ягід немає, фруктів немає, стає холодно.
І вона вже їсть тільки горішки, жолуді і зерно, якщо знайде десь. Це ось горіхи, жолуді і зерно. А ще вона гриби збирає і на дереві гілочка надіває, вони висихають, і коли їй потрібно взимку, вона знімає і їсть. Ще вона збирає горіхи, горіхи, горіхи і собі в домівку складає або на землі зариває, ховає. Це готується так білка. Давайте прочитаємо. Білка збирає гриби, горіхи. Білка збирає гриби та горіхи і ховає. Це білка готується до зими. Тепер ми подивимось. Ось дивіться, взимку, коли холодно, все закрито снігом, білочка знайшла горішек і сидить їсть. Ось гляньте цю картинку, бачите? Зима, холодно, а вона їсть горішок. Так. Ось осінь, бачите, картинка. Осінь в лісі, ведмідь ходить, їж шукає, щоб поїсти. А їжачок, їжак, бачите, сховався під листячко. Бачите? Білочка, білочка бігає, шукає горішки, запасається. Це восени, осінню. І ведмідь Зараз я вам покажу, що ми знаємо, що ведмідь їсть все. Бачите, він їсть і комах, і рибу, і гриби, і мед, коріння. Оце коріння, бачите? Це їсть ведмідь. Ведмідь. І все літо ведмідь багато-багато їсть, їсть, їсть і ягоди, і фрукти, і коріння. Коріння. Зараз ми прочитаємо, що це. Коріння. Коріння. Він вириває і смачне з'їдає, і рибу їсть, і комах різних ось тут, і мишей, і жаб. Він все, він їсть, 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 стає товстий. Давайте прочитаємо. Ведмідь багато їсть. Ведмідь багато їсть. І коли він наїдається і восени стає холодно, випадає сніг, він лягає спати. Давайте я вам покажу картинку, де ось, подивіться, ведмідь в барлозі лягає взимку спати. Бачите? І їжачок однаково з ведмедем. Їжак однаково літку їсть багато, осінню їсть багато, теж товстіє і лягає спати на всю-всю-всю зиму. Вони так проводять зиму і готуються до зими так. Так, давайте прочитаємо ось.
Ведмідь лягає спати. Ведмідь лягає спати. Ведмідь лягає спати. Коли він багато-багато наїсться, він лягає спати. Так, їжак, ми сказали однаково. Їжак однаково багато їсть і теж лягає спати, як ведмідь. Це їжачок. Ну да, я ось картинку вам показувала, бачите? Ось їжак, ось ведмідь. Бачите? Лягає спати теж. Далі. Лисичка, вовк, заєць, а ще кабан, кабан. Він, бачите, їсть теж, як і ведмідь, коріння, жолуді, траву. То кабан собі робить заготовку на зиму, він жолуді, жолуді, бачите, жолуді. Так, зараз. Жолуді, це жолуді. Він зариває в землю, зариває на зиму. І взимку знаходить, вигрібає і їсть. Це він жолуді. Ще він коріння, ось так взимку, бачите, коріння взимку теж їсть. Він носом своїм п'ятачком гребе і знаходить і їсть. Це кабан готується так до зими, кабан. Тепер лисичка, лисичка, лисиця, лисиця міняє хутро. Давайте ми прочитаємо. Лисиця міняє хутро. Лисиця міняє хутро. І так і вовк міняє хутро на більш тепле. А ще Заєць міняє хутро, був сірий, а став білий. Заєць сірий став білий. Заєць сірий став білий. Ось так тварини готуються до зими. А ми з вами ще зараз давайте пограємо. Будемо грати. Будемо грати. У мене є слова. І в слові немає букви однієї. Ви повинні подумати і вставити. Ось вам слово. Якої букви тут нема? Правильно. О! Вовк. Вовк. Правильно. Ось у нас вовк. Бачите? Вовк. Букви немає. Тепер подумаємо над цим словом. Якої буковки нема? Правильно. И. Читається лисиця. Лисиця. Вірно. А тут якої букви нема? А. Білка. Правильно, букви А не хватає. І зараз тут якої буковки не хватає? Вірно, Ї. Їжак. Їжак. А тут якої буковки не хватає? Правильно, є, є. Заєць. Заєць. І тут буква І. Ведмідь. Вірно, молодці. Ми з вами навчалися.
Ми навчалися. Ми навчалися. Ми думали. Думали. Ми читали. Читали. Ми дивилися. Дивилися. І ми слухали. Слухали. І ще ми говорили. Говорили. На цьому наше заняття закінчено.